І так далі. Перевірте, як наклали турнікет. Може, він там зліз або відкрутився. Якщо все окей, да? Ну просто от палець засунули. Нормально. Ноги теж фіксуємо. Все. Чотири до мене! Найближче до мене чотири! Так, поки ми нічого не робимо. Дивіться. Значить, виносимо, носимо людину взагалі-то ногами вперед. Завжди. І самі стаємо таким чином, щоб ми дивились вперед. Ми не, не ходимо, ми ж ходимо вперед, як люди, да? Тому якщо, ну в даному випадку, да, у нас евак туди. Зараз тут його розвертати, ми можемо його гепнути. Да, ми тут його винесемо головою, а потім там повернемось і понесемо ногами вперед, тому що ми можемо піздувати метрів двісті. Перший споткнувся і головою в'їбали його.
По кирпичах упав.
Каску можна на нього одіти, якщо він при свідомості. Вона його, його захищала від вашого, ваших автоматів, яким будете їбашити йому по голові потім.
Сто процентів магазином по голові получать від вас.
Да. <laughs> Або прикладом.
Я стільки разів получав, що капець.
Тому, так, телефон свій тримай. Тому касочку до нього повернемо. І як?
Не застібнеться, не моя.
Не застібнеться, не твоя. Ну, повернули, так? Аптеку вы забираете себе. Бронь его на него. Потому що там, походу, може щось і бути. Так, зброю забирає той, хто йде в ногах. Медик, якщо він участвує в евакуації, він бере за голову і командує. Раз, два, три, підіймає спочатку голову, потім ноги, а не, не наоборот. Тому що якщо ноги задрали, тим людям важко, ще важче підіймати.
Ну да.
Зброя бійця у того, хто в ногах. Тому що два автомати на тому, хто в голові, буду їбашити йому по голові. Ще, да, ще такий лайфхак. Зброю бійця, якщо ви не будете з неї стріляти, ви не будете з неї стріляти, ви не знаєте, що там.
За спину.
Спочатку знімаєте свою зброю, одягаєте його, потім свою зброю. Тому що якщо ви одягнете або рюкзак його, або його зброю на свою зброю, у вас буде контакт, ви, блядь, свою зброю із цього цих нових ременів, ви просто його не достанете.
Ну да, да.
Тому зніміть свою, одягніть все зайве, не ваше, а потім останнім свій автомат.
Так, наприклад, все. Так. Ще один. То я не буду таскати. Так, зараз обережно виносимо на вулицю, там розвертаємось. Значить, п'ята людина. Давайте держи.
Я не буду таскати.
Да, я не буду.
<laughs> Я, Аня, а ти на пари, блядь.
Да. Якщо вас п'ятеро, да, от той, хто в ногах, може нести.
Хитра жопа.
Може нести. Да, давайте на вулицю. Там розвернулись і до курілки.
Да, ну це ж.
О, да, тут ти ще, блядь, попробуй. Чекай, да, сейчас я знімав, як заходив, блядь. Ти ще попробуй зайди, блядь. Тут вийти попробуй, блядь.
Ну да, ну так це ж якраз реально. Так, ну зараз обід буде.
Да. Зараз обід, після обіду нам.
Ви ще потім марш пройдете, хтось з вас, бажано двоє-троє, а тоді вже будемо на вулиці.
Антон Панованя.
Ще давай ще пару гранат там кинь.
А, до речі, а, в машині гранати, ёпта.
Раз, два, три. Можно было зафиксировать опять же было.
На одинадцять до машини, так.
Носи.